Я якраз хочу привітати всіх, хто боровся проти завищених тарифів. І хочу сказати, що одна з складових оцих драконівських тарифів – це нововведена в дві тисячі п'ятнадцятому році, це перший раз за двадцять чотири роки незалежності, нововведена рентна плата на видобуток вітчизняного українського газу. І уявіть собі, в країні, яка, в принципі, зобов'язана зняти всі податки з видобутку газу для того, щоб розвивати видобуток газу і щоб таким чином замістити російський газ в Україні, береться і урядом вводиться сімдесят відсотків рентної плати на видобуток власного українського газу. Тобто давиться виробництво. І зараз, безумовно, це лягло в тариф, і плюс це повністю зруйнувало видобуток українського газу, тому що це стало просто невигідно. І тепер уряд поправляє свої помилки, але після того, як ми з вами вже практично більше місяця боремося за зниження тарифів. Я можу сказати, що це наша друга вже перемога, це зниження рентної плати на газ, що призведе в наступному місяці до зменшення ціни на газ однозначно. Перша наша перемога була з вами по зниженню тарифів. Це те, що для людей, які отримують природній газ в своїх оселях без лічильника, а це вісім мільйонів сто п'ятдесят одна тисяча людей. Вони в червні отримали платіжки вдвічі нижче, ніж отримували в травні. Я вітаю вас всіх, тому що це перший наш був крок. Другий крок – ми просто дотиснули уряд в ручному режимі, щоб вони зараз зменшили ренту. Но наше завдання – поставити взагалі нульову ренту. Не так, як він зараз сказав, тридцять п'ять відсотків, а ноль мусить стояти рента. Тому що зараз навіть дотувати газ, газову галузь треба, щоб підвищити видобуток газу. Це наша безпека, це наша політична і енергетична незалежність. І тому така помилка, яка була зроблена, як мінімум треба признати уряду, що це помилка. І навіть в меморандумі ем ве еф, який готується от для цього траншу, прямо написано знизити рентну плату на газ. Це означає, що наша з вами друга важлива перемога – це знімаємо ренту на газ і за рахунок цього знижуємо тарифи. Але в той же час я хочу сказати вам, що ми зараз ведемо ще одну велику програму для того, щоб ви мали можливість отримати зовсім інші тарифи на тепло, починаючи з вересня місяця, з жовтня місяця. Що ми зараз робимо? Ми з'ясували, що е, у нас норматив, там, де немає лічильника по теплу, норматив по теплу на квадратний метр для кожної оселі завищений в два, з два, в три, в чотири рази. Уявляєте собі взагалі? Тобто списують газ на людей, А весь газ, який реально не витрачається, потім продається в тіньовій сфері. Оце масштабна корупція на тарифах. Я хочу вам сказати, що я не дам їм ні спокою, ні життя, ні можливості працювати в такому режимі, як вони працюють, до тих пір, поки вони не приберуть корупцію з тарифів і не поставлять вам нормальні, адекватні тарифи.
Ну хто ж саме захоче самоліквідуватися від таких прибуткових і ласих шматків?
Дуже важко йде.
А що означає дотиснути в ручному режимі?
Дотиснути в ручному режимі – це означає ведення безперервних переговорів. Це означає підняти на публічний рівень всю корупцію, яка сьогодні відбувається в тарифоутворенні. Це організувати робочу групу в парламенті, а ви знаєте, що вона працювала, для того, щоб все вивчити.
Так, бачили, так, і транслювали.
Це, вибачте, дотиснути фракції, всі коаліції, для того, щоб вони от підписали два документи. Е, бачите, це навіть моїм почерком написане, але підписали всі лідери фракцій. Це два документи про те, що на наступному тижні ми ставимо на голосування п'ять законопроєктів. Перший законопроєкт про зниження рентної плати на газ, те, про що ми щойно говорили. Другий законопроєкт про впорядкування тарифів за рахунок того, щоб весь український газ віддати населенню, віддати громадянам. Третій законопроєкт – це скасування податку на пенсії працюючих пенсіонерів. Четвертий законопроект – це скасування податку для всіх пенсіонерів, ну як подоходний податок, знаєте, був, да, П Д Ф О називається, податок на доходи фізичних осіб. Обклали пенсії податком на доходи фізичних осіб. І останній законопроект – це індексація пенсії заробітних плат на рівень інфляції, який є.
Ну,